То ли шахед, то ли гербера. Короче, заходимо на удар. Кружить, кружить, таке враження, вроді поняв, цель висматрює.
Поки літає, літає.
Да, да, по кругу. Короче, типи. Саме сьогодні кількість бортів в повітрі капець. Ми тут нас в селі за- заникалися, в хату заїхали. Бо, ну, із-за того, що висока кількість F P V, там крил, поки не можемо далі їхати, зараз на отстойнику побудемо. Будемо їхати далі. Війна змінюється, правила змінюються. Пацани тільки не міняються. А ти побиті, он пацики, бачите? За- Заховалися як рибак за удочкою вместе з машиною. Сидим на отстойнику, ждем, щоб далі поїхати. Ну, якщо ви думаєте, що це смішно, блядь, це не смішно. Жук, це ж не смішно, ні?
Ні, це не смішно.
Чуєш, надо голобородьку із Шмигалем сюди один раз.
Со мною, со мною на позицію хай вийде.
Ні, ось дивися, тут от хати. де- А, кстати, зараз я вам покажу. Воно бачили? Дірка в сараї. Так це, короче, це вообще трешняк. Тут, походу, провалили, блін. То ли молнией, то ли F P V-шкою. Воно погріб, блін. Короче, комусь тут повезло. Це, дядьки, без сміху така тема, блін. І детектори стоять, і реби стоять, і все стоїть. А, це вже шматки молнії. І кружляє навколо, це вже стільки кругів. Зараз не хочемо виїжджати просто на відкриту місцевість. Бо на відкритій місцевості особо не смиєшся. Краще на нички. Нормальні типи там розвлекаються.
Ладно. Будемо їхати далі. Отака, дітки, їзда. Це чиясь хата була нормальна, фермерська. Таке все покончали, порозбирали.